В одному з наших підрозділів міста Києва сьогодні відбувається весілля. Весілля відбувається, тому що, ще раз кажу, життя йде, люди зустрічаються, один одного кохають і, не зважаючи на ракетні обстріли, до якого вдається противник, ми живемо, ми створюємо сім'ї, ми продовжуємо відродження, процвітання нашого міста Києва та самої України. Місто Київ до оборони готове. Ми повністю комплектовані, ми забезпечені зброєю, транспортом. Всі комунікації у нас працюють.
Ну вот сам блокпост. То есть в случае необходимости два автоматчика готовы всегда вступить в бой. Более того, за ними наблюдают остальные блокпосты. То есть в случае какой-то повышенной тревоги, опасности, остальные караулы придут на помощь, огневая поддержка. Все как бы выстроено как положено. Все это фактически делается с помощью местных жителей, которые непосредственно участвуют в их организации.
Якщо хтось насмілиться підійти до Києва, то тероборона може гарантувати, ми поховаємо кожного російського окупанта в київській землі. Кожен, хто хоче захопити нашу землю, точно буде мати землю для могили. Таких блокпостів є близько 1000 по всьому Києву. Ми не соромимось цих цифр. Наші блокпости зараз працюють проти диверсійно-розвідувальних груп, але готові зустрічати навіть організовані колони ворога і успішно, ефективно їх спалювати.
Покиньмо всі печали, гуляючи з друзями, гуляючи з друзями, в любові будем жаркі, візьмемося за чарки, станемо і співати, потому ж танцювати. Пійте, братці, попийте, а на землю не лийте, а на землю не лийте.
Ларисою Валерія, наставляйся на всяке добре діло, бо ти милостивий чоловіколюбець Бог, і тобі славі даємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, даруй нам, Господи, многая літа, многая, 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 многая літа.
Слава родині! Родині слава! Слава Україні! Героям слава!